Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У низці телеграм-каналів поширюють інформацію про нібито висадку в Рівненській та Волинській областях України десанту з території Республіки Білорусь. Зокрема, на Сарни. Також пишуть про бій у Рівненській області, ніби п'ять танків підійшли впритул до кордону та підірвалися на наших мінах. Ситуація напружена. Годину тому у небі над Брестом та Брестським районом літали військово-транспортні літаки Іл сімдесят шість в кількості дев'яти штук. За інформацією білоруського партизану, з літака Іл сімдесят шість відбуватиметься штатне десантування бійців тридцять восьмої десантно-штурмової бригади Збройних сил Республіки Білорусь. Літаки злітатимуть з аеропорту Брест і здійснюватиме десантування парашутистів. Понад чотириста парашутистів повинні сісти у невідомому місці на кордоні. Операція проходить близько до волинського кордону. В небі українська авіація, наземні сили приведені в бойову готовність, готуються до прориву Д Р Г. На кордоні з'явилася колона з понад двадцяти одиниць білоруської техніки. Зе Ес У готові давати відпір та знищувати всі об'єкти на території Білорусі, які використовуються для війни, пишуть джерела. На фоні цього сто перша повітряно-десантна дивізія армії С Ш А розташувалася в Румунії і готова у випадку ескалації бойових дій чи нападу на НАТО перетнути кордон з Україною, заявив бригадний генерал Джон Лубас S B C News. сто перша десантна дивізія – одне з найбільших боєготових та елітних з'єднань армії С Ш А з мінімальним часом для перекидання та розгортання на будь-якому театрі військових дій. Для підсилення східного флангу НАТО було направлено близько чотири тисячі сімсот солдатів. Розміщення дивізії пов'язано із загрозою з боку Р Ф, зокрема з планами Кремля прорватися на Одесу та відрізати Україну від Чорного моря. Під час тренування відтворено досвід боїв Зе Ес У з армією Р Ф, а окрім легкої піхоти перекинута й важка техніка. Аналогічне тренування проходить і армія Румунії. Війська в Німеччині тримають техніку високій готовності, щоб у разі початку війни між НАТО та Росією війська і танки могли б бути переміщені протягом кількох годин. Британський генерал-майор Джеймс Мартін зрозуміло, що вже завтра чобіт НАТО ще не даватиме відсрачники Старої армії міра. Ці перекидування військ – елементи великої гри, але для нас важливо, що ця гра почалася у березні минулого року. Такого собі не могли б уявити. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.